Помста обернулася трагедією. В селі Денисів Козівського району фельдшер знайшла мертвим місцевого 43-річного мешканця. Вбивцею чоловіка виявився 27-річний тернополянин, батько трьох дітей і турботливий працелюбний господар. Так про нього відгукуються сусіди. Що стало причиною того, що молодик пішов на страшний злочин, дивіться далі.
Один із мешканців Тернополя з метою помсти за свого дядька замовив таксі. Взявши із собою кухонний ніж, виїхав у село Денисів Козівського району, де, увійшовши до одного з господарств під час сварки, яка переросла у бійку, наніс чимало ножових поранень тілу чоловіка, який образив дядька. Напередодні його родич у Тернополі при розпиванні спиртного познайомився із потерпілим, який і запросив його у село Денисів. Під час гуляння забрав у свого гостя цінні речі і одяг, потім дав йому старе лахміття і вигнав з дому. Про інцидент чоловік розповів своєму 27-річному племіннику, який вирішив помститися кривднику.
Під час словесної сварки, яка переросла у бійку, спричинив множинні ножові поранення у різні частини тіла чоловіку, який образив цього родича його.
Після скоєння злочину сів у таксі і приїхав в Тернопіль. Він намагався приховати сліди злочину, помив ножа і одяг, проте зробити йому це не вдалося. Зараз триває досудове слідство, підозрюваний на даний час арештований.